Основні переваги комплекта з упором – це сам, по-перше, упор. Упор дозволяє нам не відчувати вагу на плечах. Перевага зі швидкоскидом: дуже часто проблема з тим, що швидкоскид зламався. Треба відправляти камербанд на перешивання. В цьому випадку ми просто відстібаємо пластиковий швидкоскид, замовляємо швидкоскид і просто перешнуровуємо на отакі запчастини. Для того, щоб приклад не сприсав, ми прошили на плитоносці резинову вкладку. Розробили швидкоз'ємну панель для підсумків. Вона у нас прихованого типу, тобто у нас плитоноска попереду пласка. Нічого не заважає, не чіпляється, повзти дуже зручно. В плитоносці є швидкоз'ємні капи, які можна замінити на балістику і перетворити плитоноску на бронежилет. Щоб плита не шелеталася, ми розробили отакі фіксатори, які її стягують з середини, і вона мертво сидить всередині. Ну і можна сказати, сама основна перевага те, що, як ви бачите, оце все пластик, тут пластик і тут пластик. Коли ми це все підігнали, оділи, воно отак от сіло і тримає форму, і сам упор підтримує і задню плиту, бокові, і передню плиту. Дуже зручно, на плечах менше ваги. Переходьте на сайт, замовляйте. Всім гарного дня, слава Україні!